Сьогодні я розповім вам про людину, без якої сучасний світ міг би бути зовсім іншим. Українця, який вплинув на хід історії. Його ім'я Ігор Сікорський. І саме він створив перший у світі вертоліт, який справді літав. Як хлопчик із Києва підкорив небо? Уявіть, 1900 роки. Київ. Маленький хлопчик із заможної родини професора медицини не може відірвати очей від неба. Він мріє злетіти, як птах. А коли йому виповнюється 12, батьки привозять його в Париж, і він бачить перший у світі літак братів Райт. Саме тоді Ігор розуміє, це його доля. Він повертається в Україну і починає будувати власні літаки. Уже в 23 роки він створює перший багатомоторний літак у світі. Але головне відкриття ще попереду. Як українець змінив авіацію назавжди. Під час революції 1917 року Сікорський змушений емігрувати до США. Там він засновує власну авіакомпанію Сікорський Aircraft і винаходить вертоліт, який змінив світ. Уявіть, 1942 рік, США. В небо здіймається Сікорський ВС-300. Перший у світі справжній вертоліт, який міг злітати вертикально і зависати в повітрі. Це стало проривом для всього людства. Завдяки Сікорському сьогодні існують військові вертольоти, що рятують життя на полі бою, медичні вертольоти, які допомагають транспортувати пацієнтів у критичному стані, цивільна авіація, що дозволяє швидко долітати туди, де немає доріг. Навіть сьогодні у світі більшість вертолітів мають схему, яку придумав сам Ігор Сікорський.